Нарешті прийшли мої красивенні коробочки для упаковки замовлень. Замовляла в магазині коробка UA Box. До речі, дуже зручно, що тут можна брати поштучно скільки яких хочеш коробочок, а не партіями по 10 штук, як в багатьох інших магазинчиках. Давайте почнемо з найменших коробочок, наприклад, ось такої симпатяшки в горошок. Розмір їх всього 15 на 15 на 6, а скільки всього красивенького можна туди скласти. Наступна красунечка з дуже гарними квітами розміром 20 на 10 на 5. Можна скласти ось так ось дві пари бантиків або ще якісь заколочки. І подивіться на ці чудові троянди. Дуже гарно, причому краса з усіх боків. Також в них є ось такі круті дитячі коробочки, розмір 19 на 15 на 3,5 см. Можна теж скласти якісь дитячі прикольні мультяшні бантики. Дуже красиві коробочки ось такого формату. Подивіться, який гарний узор. І ще й дуже цікаво ось так ось відкривається. Дуже прикольно. Також взяла ось такі тверді коробочки з міцного картону для пересилки поштою. Просто додати декор, бантик і все, і краса. І на пошті тоді не треба буде вже нічого купляти та додавати. Все можна спакувати вдома. Ось цього розміру коробочок 20 на 20 на 3 я взяла найбільше, тому що вони мої найулюбленіші, і я в них завжди пакую вушка, корони, єдинороги, котики, зайчики, все, що з вухами і об'ємне, дуже класно вкладається в ось такі прикольні коробочки. І виглядає це просто супер красиво. Я взяла ось такі з хатинкою та сніжком, далі ось такі прикольненькі з калиною, дуже гарні, з метеликами. Тут такий прикольненький 3D-метелик, також дуже симпатичний. В горошок рожевенький, а також ось такі синенькі сніжинки і хатинки. Чудово підійде для зимових корон. І ще коробочки для великих подарункових наборів. Ось такі красиві з квітами, вони вже йдуть 23 на 15 на 6. Ось такі в горошечок і ось такі з метеликами. Симпатичні. Крім красивих коробочок, в цьому магазині є інший пакувальний матеріал, наприклад, ось такий паперовий наповнювач для ваших коробочок. Також є різний папір тішю. Також, хто любить красивенько упаковувати в такий ніжненький папір, там є гарна кольорова палітра. Я думаю, так буде підходить. І ще є пакетики різні. Я взяла ось таких от великих. Я люблю такі прозорі пакетики, вони йдуть на липкій клейкій стрічечки. Іноді треба швидко щось запакувати, може передати якийсь обруч і так далі. Мені треба ось такі ще великі, тому що в мене маленькі є, середні. І тут їх дуже гарний вибір, кому треба, також вибирайте. Все це ви можете замовити в магазині Коробка UA Box, а від мене ловіть знижечку 10% по промокоду Boloban 10. Гарних покупок!